Друзі, всіх вітаю на моєму каналі, і в сьогоднішньому відео я хочу поділитися про мій досвід першої роботи в Британії на посаді Teaching Assistant. В минулому відео я розповідала про те, як я туди влаштувалася, та про саму співбесіду, як вона відбувалася. Тому десь ось тут з'явиться відео, обов'язково переходьте та дивіться. Сьогодні поговоримо про найцікавіше, напевно, це про хто такі Teaching Assistant, які є обов'язки на цій посаді, а хто такі SEND студенти, трошки про вивчення іноземних мов в Британії та найголовніше, скільки заробляють. З вас лайк та підписка на канал і погнали! Насправді, я до кінця не розуміла, що буде входити в мої обов'язки як Teaching Assistant, тому що в Україні в мене не було такої моделі викладача в школі. Уявіть собі, в класі є головний вчитель. Він готується до уроку, робить презентацію, пояснює тему, а також дає якісь завдання дітям. Teaching Assistant, або скорочено T A, є його правою рукою, ну або лівою, це як вам зручно. І ваша задача – це допомагати дітям, які, наприклад, не зрозуміли тему або потребують якогось додаткового роз'яснення. Також ви можете працювати індивідуально з деякими студентами, які потребують більше підтримки. А ще ви можете слідкувати за дисципліною в класі, і якщо хтось балується, ай-яй-яй зробити. Ну або дати detention. І також, можливо, виконувати якісь доручення викладача. Звучить начебто просто, так? По-перше, тобі навіть не потрібно готуватися до уроків. Ти просто приходиш до класу, слухаєш тему, яку пояснює викладач, і потім йдеш до студентів і допомагаєш їм, да, якщо вони потребують взагалі твоєї допомоги. Але все стає набагато цікавіше і складніше, коли ти починаєш працювати зі студентами SEND. І давайте тут зупинимось більш детальніше. SEND students – це студенти з особливими освітніми потребами та або інвалідністю, що можуть впливати на здатність молодої людини або дитини до навчання. Вони можуть впливати на їх поведінку або соціалізацію. Наприклад, таким дітям зазвичай важче знайти друзів. Також можуть впливати на їх здатність до читання або писання через, наприклад, дисграфію або дислексію. Також це може бути такий популярний термін зараз A D H D, синдром дефіциту уваги та гіперактивності.
Також через розлади аутистичного спектру A S D, а також можуть бути ще фізичні обмеження. Так як такі діти навчаються в звичайних mainstream schools, а не в якихось спецзакладах, то задача Teaching Assistant – це допомогти таким студентам опанувати та вивчити шкільний матеріал. І для мене це стало справжнім викликом, бо як працювати з такими дітьми, коли в мене взагалі нуль досвіду. Тому перше, що я робила, це запитувала досвід моїх колег T A та вчителів, що вони роблять на уроці для того, щоб допомогти саме цій дитині опанувати матеріал, які підходи вони використовують, що працює, а що ні. Далі, зазвичай такі діти мають свій pupil passport. Це така невеличка інформаційна довідка про дитину, де описана основна інформація про неї, її SEND потреба та різні методики і техніки, які ви можете використовувати на уроці, щоб допомогти їй краще сприйняти матеріал. Ще один варіант – це C P D-тренінги та різні спеціалісти, яких школа запрошує для того, щоб вчителі T A могли краще допомагати дітям і розуміти їх потреби. Тому зазвичай школа дає варіанти для того, щоб ви навчилися працювати з такими дітьми, але все ж таки все залежить від вас і зможете ви знайти саме підход до конкретної дитини. І давайте трошки торкнемося теми мотивації студентів в Британії. Я попрацювала майже два роки в департаменті іноземних мов як T A. В моїй школі навчали іспанській та французькій мовах. І зі мною працювали чудові викладачі. Хтось був French native speaker, хтось прожив в Іспанії десять років. Тобто всі дуже кваліфіковані та професійні викладачі. І ось якого висновку я дійшла, що більшість британських дітей мають нуль відсотків мотивації вивчати іноземні мови. Їхній головний аргумент – мені вистачає англійської мови, її розуміють у всьому світі, нащо мені вчити іспанську або французьку? Або вони навіть взагалі казали: я ніколи в своєму житті не поїду в Іспанію чи Францію, нащо то мені вчити? Я називаю це тінейджерський максималізм. І що ви думаєте з цього приводу? Взагалі, чи потрібно вивчати іноземні мови в Британії, коли всі спілкуються англійською мовою? Напишіть вашу думку в коментарях. А також іноземна мова не є обов'язковою частиною екзаменів G C S E, які студенти здають, коли вони у Year eleven. І тому також бажання вчити її є тільки у одиниць. Мені здається, тільки ті, хто розуміють важливість іноземної мови, або кому дійсно це цікаво.
І, звичайно, тому що у дітей немає мотивації вчити, у них немає бажання, вони не розуміють на що, не потрібно складати екзамена, дисципліна на таких уроках дуже сильно хромає. І я пам'ятаю, на моїх заняттях, да, з викладачами це дійсно дуже важко зацікавити дітей, коли їм байдуже, абсолютно байдуже на цей предмет. Ну і давайте поговоримо про найголовніше – скільки заробляють Teaching Assistant в Британії. На сайті gov dot U K, ось тут ви можете бачити скріншот з цього сайту, заробітна плата може коливатися від двадцяти однієї тисячі до двадцяти п'яти тисяч фунтів на рік. І начебто звучить непогано. Але давайте зануримося трошки в деталі, щоб подивитися, яка фактична заробітна плата. Отже, ось ця сума називається F T E – Full-Time Equivalent, за тридцять сім з половиною годин на тиждень. Але фактична actual salary, вона буде нижчою через кількість годин та навчальний рік. Наприклад, ви розпочинаєте з заробітної плати двадцять одна тисяча фунтів на рік і працюєте стандартні тридцять дві з половиною годин на тиждень за контрактом. Наприклад, я так працювала. То ваша фактична зарплата зменшиться до п'ятнадцяти з половиною – шістнадцяти тисяч фунтів на рік до сплати податків. З урахуванням податків ваша заробітна плата може становити близько тринадцяти з половиною – чотирнадцяти тисяч фунтів. Ця вся сума розбивається, а, порівну на дванадцять місяців. Тобто під час шкільних канікул або якихось bank holidays ви не залишитесь без заробітної плати. Вам порівну кожного місяця буде виплачуватися ця сума. Чи це багато? М, я б так не сказала взагалі. Але це може бути гарним стартом для вас, для того, щоб розпочати свою кар'єру у сфері освіти. Також це підходить для батьків або для матусь, наприклад, у яких є діти в школі, і вони не можуть знайти роботу, тому що, ем, шкільні канікули, а, час роботи, він співпадає з дитячим графіком, і вам буде дуже, ем, легко це, це влаштувати і зробити для себе. Або для тих, хто дуже любить дітей і хоче з ними працювати. Для того, щоб підсумувати це відео, мені хочеться сказати, що робота Teaching Assistant – це не тільки допомога студентам. Також ця робота вчить вас великому терпінню, розумінню і також дає можливості розвитку в професійній сфері. Наприклад, як сталося в мене, що за півроку роботи мені далі запропонували викладати в цій школі, і я стала викладачем англійської та історії. Як все це відбувається, дивіться в наступних відео. До зустрічі! Підписуйтесь на канал. Bye!